Усім привіт! Мене звати Влада, і на днях мені виповниться двадцять два. З років шістнадцяти на день народження я у соцмережах. Зі мною іде досить велика аудиторія роками. Я розумію, що ви також зростаєте зі мною. Перед днем народження мені захотілося поділитися з вами своїми інсайтами, досвідом і порадами, які я отримала за ці двадцять один рік. Ідея до цього відео прийшла мені в кінці серпня, тож я поступово виписувала все, аби поділитися з вами лише найнеобхіднішим. Я вирішила зняти це відео у найтемніший день в Києві. Будь-який досвід, він дуже класний. Це не завжди про веселку і різнокольорові конфеті, це іноді про періоди, коли вам буде дуже боляче, вас можуть розбити. Але якщо ви це використаєте собі в плюс, то ви станете дуже сильною людиною. І я вам раджу проходити досвід стільки, скільки вам це потрібно. Подруги — це класно, але якщо вам всім відмовляють від чогось там, знаєте, базова історія, типу не сходься з ним, або не йди туди, або не роби цього. Робіть, якщо ви цього дійсно хочете. Я переконана, що краще не їсти лайна, допоки вам це не набридне. Хтось так живе все життя і йому окей. Хтось розуміє після першого разу, що йому це не підходить, і йому вистачить одного уроку. Але це буде лише ваш урок. І ще я нещодавно почула дуже класну е, фразу про карму е, і чому не можна категорично відмовляти людину від чогось. Коли ви говорите «не роби цього», не вступай це, ви не тільки не даєте людині можливість прожити її досвід, а й забираєте цей досвід собі. І вона його пізніше проживе, але ви його проживете також. Тому робіть стільки, скільки вам потрібно для того, аби витягнути звідти свої уроки. Навчіться розрізняти свої цілі, бажання, потреби від того, що транслюють інші. Це дуже важливо, особливо в еру соцмереж, тому що зараз всі живуть плюс-мінус подібним життям. Одна і та сама рутина, бажання, вішлісти, бренди, подорожі. І ми не завжди можемо зрозуміти, нам дійсно потрібно це купувати, ми дійсно хочемо туди поїхати. Чи це просто потрібно, тому що хтось це показав, сказав. Для людей, які колись були в терапії, можливо, ви знайомі з такою історією, як після проходження терапії або в процесі у вас стає менше амбіцій. І якщо вас це лякає, то я хочу вас лише привітати, тому що, скоріш за все, ви стаєте просто на свій шлях. А ваш шлях – це не завжди про ті речі, які транслюють. Взагалі, зайвий шум в соцмережах я би прибирала максимально, тому що іноді ми самі не розуміємо, чому у нас пригнічений настрій, або ми просто в тривозі зайвий раз, а хтось, може, на це повпливав. І я раджу вам відписуватись від всіх, хто створює цей шум, або через що ви не відчуваєте себе повноцінним і щасливим. Звідси плавно перепливає наступна порада: порівнюйте себе лише із собою. Більше ні з ким. Ці порівняння – це просто злив енергії. Ви порівнюєте себе з людиною, Чий бекграунд ви взагалі не знаєте. Це дуже велике поле для невідомості. Ви не знаєте початкові дані цієї людини, які у неї були до цього завдатки. Можливо, вона проходила дуже тяжкий шлях, а можливо, навпаки, їй допомогли батьки. Ви ніколи не будете про це знати. Краще, що ви можете зробити, це порівняти себе з собою рік назад, два роки назад. Лише тоді ви помічаєте, як ви розвиваєтесь, як ви ростете. Ваш шлях, він унікальний і він буде ваш. І чим раніше ви зрозумієте, в принципі, що ви унікальна людина зі своїми цінностями, зі своїм характером, зі своєю зовнішністю, зі своїм баченням, тим легше вам буде, тому що ви будете більше цінувати себе, таких, як ви, більше немає. І, в принципі, зараз ось ці роки – це прекрасний вік для того, аби навпаки робити помилки, багато чого пробувати, перевзуватись, заводити нові знайомства. І я раджу насолоджуватись якраз процесом і пробами, а не гнатись за якимось результатом, який отримав хтось. Можливо, вам це взагалі не потрібно. Не створюйте для себе авторитетів. Довгий час я бігала, знаєте, як просто таке сліпе кошеня, мені потрібна була інструкція, як тут вчинити, як тут краще робити. Дійсно, зараз нам трохи важче молодому поколінню, тому що раніше реально був дефолтний план у всіх. Зараз у нас є набагато ширше розуміння того, як можна жити. Не намагайтесь покладатись на чужу думку, тому що люди, які ви сприймаєте як авторитетів, там якісь ваші вчителі по життю, або там батьки, або ще хтось, вони так само проживають це життя вперше, і вони так само можуть розчарувати вас. Коли ви сприймаєте людину як авторитет, ви наче ставите її вище, ніж ви, більш доросла, більш розумна. Це не означає, що потрібно всюди тепер з ноги заходити. Звісно, якщо це людина, особливо вона вас чомусь вчить, ви будете до неї прислухатись, але не вірте всьому, що вона говорить. У кожного в школі був тупий однокласник, <laughs> який вчився на два, ну і в принципі в поведінці він був якимось хуліганом. По життю він виросте і залишиться таким. Йому колись буде сорок, і у нього теж будуть діти, і він теж буде їх вчити і давати їм поради. Тримайте в голові, що таких, як він, ходить по землі дуже багато. Тому якщо це дорослий дядя, не факт, що він розумний. А якщо вам потрібна дійсно порада, то раджу слухати її лише від людей, чиє майбутнє вас приваблює і які досягнули того, що хочете ви. Навчіться легко відпускати людей і йти від людей. Навчіться йти від людей, які не цінують вас у своєму житті. Якщо мені важко прийняти рішення, то я завжди питаю себе, чи буду я вдячна собі через десять років, що я залишилась зараз тут. Ні. No. Mm-mm. Іноді потрібно прийняти неприємне для себе рішення, але лише собі в користь. І коли ви трохи так споглядаєте на ситуацію з висоти життя, то ви починаєте іншим керуватись. Завжди пам'ятайте, що це ваш час. Якщо це, наприклад, стосунки, які не роблять вас щасливими, або це якась дружба, яка токсична, і через неї ви не можете реалізовувати свій потенціал, зрозумійте, що ви можете побути в цьому Тиждень, два, три, але рік, два, три вам ніхто не поверне. Це ваш дорогоцінний час. Я знаю ситуацію, це більше до відносин е, належить, де дівчина вступала у якісь стосунки там двадцять-двадцять один рік, її там не обирали, її там не любили, і в двадцять дев'ять вона така: все, тепер точно піду. Але тобі ніхто не поверне ці вісім років життя, які насправді є дуже-дуже важливими. Це був прекрасний вік, коли ти могла розвиватися, коли ти могла досягати, ти просто їх викинула в смітник. Це дуже печально. Не тримайтесь за людей, які не тримаються за вас. Моє улюблене — це коли починають там думати або питати поради по типу, як повернути цю людину. Ніяк, от просто ніяк. Якщо ви цій людині важливо, вона вам важлива, ви апріорі будете разом. Якщо цього немає, значить це не ваша людина. І тут потрібно не питати те, як її повернути в своє життя, а запитати у себе, чому вам потрібна людина, якій не потрібні ви, чому ви хочете заслужити від неї любов. Це лише питання травм і вашої, вашого самопізнання, терапії. Ваша самодостатність – це ваша сила і свобода. Ви вільний фінансово, ви вільний. Ви вмієте проводити час наодинці, ви вільний. Ви не залежите від думки інших, ви вільний. Неймовірно важливо вибув, видобув, видобув, видобути, вибудувати, вибудувати. Неймовірно важливо вибудувати всередині опору і стати для себе людиною, яка буде давати собі стільки любові, стільки підтримки, скільки вам потрібно. Просто знайте, що якщо ви будете самодостатньою людиною, вам нічого не буде страшно. І це найпрекрасніше відчуття. Люди, друзі, хлопці не мають бути вашими рятівниками у житті. Стосунки не мають перекривати якусь вашу внутрішню порожнечу. Я це зрозуміла досить рано, ще в дитинстві щодо дружби. Стосунки ж я якийсь час обирала е, такі залежні. Коли людина йшла, для мене це був кінець світу. І знаєте, певний час я жила в цьому, а в один момент я зрозуміла, що ні, мені потрібно побути одній, мені потрібно зрозуміти, чому я це обираю. Це, напевно, найболючіший такий період для людей, які до цього входили в залежність, тому що вам потрібно буде опинитись в тиші з собою. Цієї тиші ви і боїтесь найбільше, але насправді в ній дуже велика сила. Просто це потрібно прожити і усвідомити <laughs> все. Коли ви маєте дефіцит, ви шукаєте когось, хто буде закривати ваші потреби і виконуватиме свою роль. Там немає місця для цієї людини, для її індивідуальності. Там просто є ярлик, який відповідає твоїм правилам і де взагалі немає місця, знову ж таки, для цієї людини. Самотність – це не про відсутність людей поруч, це про відсутність вашої внутрішньої опори, це про недовіру до себе. Якщо ви зрозумієте, що у вас є ви, і вам цього достатньо, то ви не будете самотнім. Ніхто ніколи не має визначати вашу цінність. От уявіть, що ви прийшли в магазин з діамантами, і вони вам просто не сподобались. Ну діаманти через те, що вам щось не сподобалось, не перестануть бути діамантами. Так от так і в вашому житті. Якщо хтось прийде і ви цій людині не сподобались, вона має право на це. Вам головне не робити нічого, аби довести свою цінність. І плавно завершуючи ось цю тему самодостатності, самоцінності, завжди ставте себе на перше місце, аби вся енергія йшла лише на вас. Моя вам порада у, у цій ваші twenties – лише розвиватись. От просто розвиватись у різних сферах, бути багатогранним, працювати, вчитись, пробувати нові хобі, пробувати нові види спорту. Наступним пунктом Владочка Юрченко радить вам завжди відкладати гроші і прагнути до того, аби заробляти самостійно. Вам можуть дарувати коштовні подарунки, забезпечувати вас, але якщо ви без цієї людини і підтримки, і допомоги самі по собі нічого не можете досягнути, то це дуже така сумна історія про попадання в клітку, де немає свободи. Вам набагато легше маніпулювати, у вас не завжди буде право голосу, ви вже не зможете піти легко. Навіть якщо вас забезпечують, хоча б відкладайте ці гроші. От На, на всякий випадок. Можливо, не всім сподобається цей пункт, але страждати – це лише ваш вибір. Ходити безкінцево до терапевта і мусолити якусь одну тему – це також ваш вибір. Дуже важливо, що я зараз не говорю про якісь там випадки або депресії. Ну, я не знецінюю це ні в якому разі, але я помічаю і по собі якийсь етап життя, що стирається межа між тверезим сприйняттям реальності і просто це вигідно. Якось мій знайомий сказав класну фразу, що для темряви енергії не потрібно, а для світла енергія потрібна. А для того, аби діяти, обрати для себе більш оптимістичний розвиток подій, ви маєте витратити на це енергію. Лише ви відповідальні за те, якими фарбами розмальовувати ту чи іншу ситуацію. Нещодавно я була у терапевтки, і вона дала мені дуже класну вправу. Якщо щось іде не так, наприклад, ви давно планували зустріч з кимось, і в останній момент ця людина відміняє цю зустріч, а ви на неї дуже розраховували. Замість того, аби засмучуватись і розуміти, що все, все не так, привчіть себе знаходити три причини, чому ви це любите. Чому класно, що вона скасувала цю зустріч. Там ви можете записатись на щось інше приємне для вас, ви можете провести вечір вдома, подивитися якийсь фільм, ви можете зробити якусь справу, яку давно відкладали, і якраз звільнився вечір на це. Я би радила привчати себе все одно до більш позитивного мислення. Іноді ви не помічатимете ваших змін, але це не означає, що вони не відбуваються. У моєму житті була ситуація, коли я дуже довго відходила від людини. Це мені взагалі не притаманно. Зазвичай, якщо я приймаю рішення, що це кінець, ну я можу там трошки посумувати, але все.
А тут я не очікувала від себе, що я буду так довго відходити. Я вже думала, що все, я лінива, я страждаю, значить, мені от вигідно думати лише про неї, про цю людину. Я собі давала можливість проживати цей стан, але так само кожного дня я читала потрібну літературу, я дивилась дуже багато подкастів, я ходила до терапевта, я багато розвивалася, я пробувала щось нове. Я і відволікала себе від цих думок про цю людину, але так само і намагалась розібратись, чому так все сталося. Момент X. Я приходжу на івент, і я просто зустрічаю цю людину, з якою ми дуже-дуже-дуже давно не бачились. Ми поспілкувалися десять хвилин. Лише тоді, за ці десять хвилин, я відчула такий зріст, тому що я зрозуміла, що я весь цей час не страдала фігньою, я дуже багато в себе вкладала. Я весь рік не помічала цього. Я це відчула просто за цей короткий діалог, що у мене капець як виросла самоцінність, що я ніколи в житті зараз таке не обрала. Я взагалі не розумію, як я в цьому була. Спочатку я думала, що я програла. Мені було дійсно дуже соромно за те, що людина вже давним-давно мене забула і живе своє життя, а я далі пам'ятаю про неї. Але лише потім я зрозуміла, що для себе я виграла, тому що я просто це все прожила. Я це не запакувала десь всередині і пішла далі, а я це прожила і дуже достойним для себе чином, який зробив мене сильнішою. Тому якщо весь рік я не помічала цих змін, то це не означає, що вони не відбулись. Ну і також про результати, про зміни хочу сказати, щоб ви не чекали швидких результатів. Це також ловушка така соцмереж, де люди за короткий термін чогось досягають. Я вам хочу сказати, що такий відсоток людей, він дійсно дуже маленький. Щоб чогось досягнути, потрібен час. А щоб пробувати, ідуть роки. Шлях ваш – це не завжди про ось такий верх. Це часто і про падіння, і іноді потрібно зробити два кроки назад, щоб потім зробити ще більше пуш вперед. Чомусь е, ніхто не говорить про невдачі. Налаштовуйте себе не на швидкісні результати, а на те, що шлях, він цікавий, і насолоджуйтесь цим шляхом. А то потім, коли вже досягнете всього, ви в один момент зможете зрозуміти, що ви нещасливий, бо все пролетіло просто крізь вас. Порада вам не будувати ніякі робочі стосунки з сім'єю, з друзями і зі своїм хлопцем. Never ever. Е, є приклади навіть на українському ринку в парі досить давно, вони запускають успішний бізнес. Ми знову ж таки не знаємо, що відбувається всередині, але це більше винятки з правил. Я більш схильна до думки, що у кожного свої ролі. Якщо, наприклад, це ваші батьки, то вони в ролі батьків. Якщо це ваш хлопець, то він у ролі хлопця. Якщо ви починаєте це все змішувати, це може дуже погано вплинути. Людей багато, раджу вам своїх не використовувати для робочих потреб. Завжди дивіться на реальні вчинки людей, а не домальовуйте людям риси, яких у них немає. Це поради для таких мрійників, фантазерів, творчих людей, як я.
У мене дуже добре розвинена фантазія з самого дитинства. І знаєте, це навіть не рожеві окуляри, це просто паралельне існування десь в космосі. У мене була одна ситуація. Я вважаю це легендарною ситуацією просто. Я зустріла один раз хлопця, і коли я на нього подивилась, це в перший і в останній раз, коли мені було навіть важко дихати, наскільки я закохалась. Закоханість з першого погляду. Я глянула на нього і думаю, найсмішніше, якби ви побачили просто його фотографію. Я придумала про людину абсолютно все. Вся моя закоханість, потім всі мої страждання. Це було побудовано за рахунок моїх фантазій. Людина не мала нічого спільного до тих рис, які я їй намалювала. Нічого. І ніколи в житті не матиму, тому що це не та людина, яка ну там емоційно зріла, як мінімум. Дивимося лише на реальні вчинки. Якщо ви фантазер, сказочник, просто використовуйте це в якості там творчих ідей, роботи, щось для проєктів. Завжди слухайте своє тіло, воно вас не підводить, і іноді ми просто навіть не помічаємо, наскільки тіло може давати підказки, висипи або щось по-жіночому. Дослухайтесь до свого організму. Якщо ви йдете на якесь перше побачення і у вас всередині мандраж, метелики, вітаю, вам жопа. В принципі, я все сказала. Напевно, наостанок просто хочу нагадати вам, що ви унікальна людина. Це пам'ятати, це не про самовпевненість якусь, самозакоханість. Це дійсно про розуміння того, що у вас свої унікальні геніальні ідеї, своє бачення, свій досвід, своя зовнішність. Сподіваюсь, вам було корисно. І якщо у вас ще є якісь теми, які ви хотіли б, щоб я обговорила, підняла, то пишіть про це в коментарях. Напишіть взагалі, як вам такий формат, чи було вам цікаво. Я вам дуже вдячна за перегляд. Пішла зустрічати свої двадцять два. Пока!